Діти безтурботно грають. У них, окрім спільних ігор, спільне горе. Їхні татусі не повернулися з війни. Втрата, яку нічим не компенсуєш. Зараз матусі можуть сподіватися лише на власні сили, адже підтримка від держави лише на словах і папері.
Держава, ну, чесно кажучи, герої, мені кажеться, потрібні всім тільки мертві. Немає, от з першого нуль шостого знімаються всі пільги, які були надані ветеранам війни і членам сім'ї загиблого. Тобто, якщо, то ми будемо, у нас було п'ятдесят відсотків там на комунальні платежі, на, на проїзд одноразовий в рік, на Ж Д, Ж Д, ну, Ж Д проїзд. І це все відмінили з першого сі-, з першого червня.
Таких, як Надія, на Закарпатті більше вісімдесяти. Їхнє основне бажання, щоб про них не забули. Поки це роблять тільки волонтери. Вони організували для сімей військових духовно-психологічний захід з гаслом «Всупереч життя триває».
Зібрали сімей, чоловіки та сини яких загинули в АТО. Сім'ї приїхали, в основному це жінки з дітьми. І для них ми таку зробили духовно-психологічну програму. Запросили священників, запросили психологів, волонтерів, які вже неодноразово з ними зустрічалися, але на даний час ми захотіли на три дні їх відірвати від побутових проблем, разом зібрати, аби вони і відпочили, і дітки також могли відпочити, змогли поспілкуватися один з одним, поплакатися, підтримати один одного.
Впродовж трьох днів учасники мали змогу спілкуватися з психологами та представниками духовенства. Для дітей проводились різноманітні майстер-класи, а представники Чопської митниці та їхні діти організували концерт. Такі заходи для сімей військових вкрай важливі.
Наша мета взагалі нашого колективу, волонтерів, об'єднати їх, щоб вони могли разом допомогти один одному і знайти сенс життя. Найбільше потрібно, щоб їх почули і підтримали. Це найбільше, що потрібно цим людям. Просто підтримали, були поряд і зрозуміли, і переймалися їхнім горем, щоб вони не були одинокі в горі. Чужого горя не буває.
Поспілкувавшись між собою, жінки вирішили організувати власну громадську організацію під назвою «Життя триває», щоб відстоювати свої права та не дати забути про велику ціну, яку заплатили їхні сім'ї – життя чоловіків. Герої не вмирають, якщо про них пам'ятають.